Досліджуйте світ науки та природи разом з МудрийTV.
Привіт! Сьогодні ми з вами спробуємо розкрити, знаєте, такі собі фундаментальні правила, що визначають усе тваринне життя. Здавалось би, від велетенського кита до крихітної комахи прірва. Але ні! Виявляється, існує єдиний набір, ну, скажімо, креслень, за якими побудовані абсолютно всі тварини. Що ж, давайте зануримося у цю тему глибше.
Ну справді, що спільного? На перший погляд, абсолютно нічого. Розмір, середовище існування та й просто зовнішній вигляд – усе кардинально різне. Але якщо копнути глибше, то в самій основі їхньої біології лежать одні й ті самі принципи. От саме про цей спільний код, який їх об'єднує, ми сьогодні й поговоримо.
Отже, давайте почнемо наше, так би мовити, дослідження з простого чек-листа. Є всього 5 ключових ознак, які притаманні абсолютно кожній тварині. І от якщо якась істота відповідає всім цим критеріям, бінго, перед нами 100% представник царства тварин.
Так, пройдемося по пунктах. По-перше, живлення. Кожна тварина, щоб отримати енергію, має їсти когось іншого. По-друге, рух. Ну, переважна більшість з них активно переміщується. Третє – реакція. Усі вони реагують на світ, звук, дотик, на будь-які подразники. Четверте, звісно, розмноження. Вони відтворюють собі подібних. І п'яте, що надзвичайно важливо, їхні тіла. Це не просто якась хаотична купа клітин. Ні, це складна, організована структура з тканин та органів.
Окей, тепер, коли ми більш-менш розібралися, що таке тварина, давайте подивимось, а як же вона влаштована. Ми от щойно згадали про тканини та органи, тож саме час, так би мовити, зумнути і перейти від цілого організму до його фундаментальних будівельних матеріалів.
Якщо казати простими словами, то тканина – це, по суті, команда клітин-спеціалістів. Вони всі схожі, походять з одного джерела і разом виконують якусь конкретну роботу. Ну а якщо формально, то так, це сукупність клітин, подібних за будовою, функціями та походженням, що з'єднані міжклітинною речовиною. Можна сказати, це наступний рівень організації життя після окремої клітини.
І ось тут починається найцікавіше. Уявіть собі все це неймовірне різноманіття тваринного світу, від м'яких медуз до, скажімо, броньованих черепах. І все це, абсолютно все, побудоване лише з чотирьох, усього чотирьох основних типів тканин. Тільки вдумайтесь.
Що ж, пропоную вирушити в такий собі невеликий тур цими чотирма фундаментальними типами. Уявімо, що ми розглядаємо основні будівельні матеріали, з яких, власне, і створена будь-яка тварина. Почнемо з першого.
І перший тип – це епітеліальна тканина. Можна уявити її як таку собі універсальну обгортку для всього тіла. Саме вона покриває організм ззовні, наче шкіра, і, що важливо, вистилає абсолютно всі порожнини та органи зсередини.
Але найцікавіше – це її багатофункціональність, бо епітелій не тільки захищає, він ще й бере участь у диханні, в обміні речовин. І більше того, саме з епітеліальної тканини утворюються, ну просто дивовижні речі – роги, копита, пір'я, хутро і навіть міцні панцирі комах. Уявляєте? Все це похідня епітелію.
Добре, з обгорткою розібрались. Наступний наш матеріал – це сполучна тканина. І якщо епітелій – це зовнішня оболонка, то сполучна тканина – це, знаєте, внутрішній каркас. Це і опора, і система постачання для всього організму. По суті, це те, що тримає все докупи.
А її головна фішка в тому, що клітини тут не прилягають щільно одна до одної. Вони ніби так вільно розкидані, плавають у великій кількості міжклітинної речовини. І саме це дозволяє їй бути, ну просто надзвичайно різноманітною. Тільки задумайтесь на хвилинку. Рідка кров, що розносить кисень, тверді кістки, що тримають тіло, і навіть м'який жир, що запасає енергію. Це все, абсолютно все, різні види сполучної тканини. Вражає, правда?
Ідемо далі. Третій тип тканини – це справжнісінький двигун організму. У м'язової тканини, по суті, одна, але мегаважлива функція – вона скорочується. І саме цим забезпечує абсолютно будь-який рух – від ледь помітного помаху крила метелика до невпинного биття серця.
І тут є два основні види. Перший – це посмуговані або скелетні м'язи. Це ті, якими ми можемо керувати свідомо. От захотіли – підняли руку, захотіли – пішли. А другий вид – це гладенькі м'язи. Вони працюють самі по собі, без нашого контролю. Вони знаходяться, наприклад, у стінках кишківника чи кровоносних судин і забезпечують усі ті внутрішні процеси, про які ми зазвичай навіть не замислюємося.
А є ще, знаєте, такий особливий випадок, який чудово ілюструє винахідливість природи. Це серцевий м'яз. Він справжній гібрид. За своєю структурою він схожий на скелетний, тобто він такий же посмугований і дуже-дуже сильний. Але при цьому працює він абсолютно мимовільно, як гладенький м'яз. Справді унікальна тканина для унікального органа. Ну і нарешті четвертий і, мабуть, найскладніший тип – нервова тканина. Це, без перебільшення, інформаційний центр і командний пункт всього організму. Саме вона все відчуває, все аналізує і віддає накази. Можна сказати, це такий собі інтернет нашого тіла.
Головні гравці тут – це, звісно, нейрони. Ці клітини мають абсолютно унікальну будову з відростками, що дозволяє їм майже миттєво передавати сигнали по всьому тілу. І, до речі, пам'ятаєте, на самому початку ми говорили про реакцію на подразники як одну з ключових ознак тварин. Так от, саме нервова тканина і забезпечує цю найважливішу здатність реагувати на навколишній світ.
Отже, ми з вами розглянули ці чотири базові типи будівельних матеріалів. Але ж головне питання – як вони працюють разом? Адже зрозуміло, що жодна з цих тканин не може існувати сама по собі. Вони просто зобов'язані співпрацювати, щоб утворити єдиний живий функціонуючий організм.
Давайте підсумуємо. Епітеліальна обгортка захищає, сполучний каркас підтримує і живить, м'язовий двигун все це рухає, а нервова мережа всім цим бездоганно керує. Разом вони створюють справді дивовижну симфонію життя. Просто замислитеся на мить. Усього лише 4 базові елементи, з яких виникає вся неймовірна складність і краса тваринного світу. Ну хіба це не дивовижно?